Ось карта, а ось комп, в котрий ми поставимо цю карту. Не віриш? Дивись. Вітаю, панове! Схрестимо звірячий китайський міні-ПК і карту п'ятитисячної серії. Всі ми знаємо, що нові карти Nvidia працюють через шину пі сі ай п'ять нуль, тобто найшвидшу на сьогодні. А ось прямо зараз перед вами міні-ПК і док-станція, через яку можна підключати віддяжку і отримувати повноцінний ігровий ПК, до речі.
Що?
Я вже робив відео на тему, але тоді були чотирьохтисячні Nvidia з пі сі ай чотири нуль. Так ось, багато хто питає, наскільки ж падає продуктивність, якщо шина не п'ять нуль з новими картами, тобто ПК старий, по суті. А тут у нас мало того, що шина чотири нуль, та ще й чотири лінії. Якщо коротко, це як шістнадцять ліній пі сі ай три нуль. Але річ у тім, що карта п'ятдесят шістдесят Ti, як середньобюджетне рішення, має вісім ліній пі сі ай п'ять нуль, а не максимальних шістнадцять. А в нас, ще раз нагадаю, мало того, що буде пі сі ай чотири нуль, та ще й ліній буде вдвічі менше.
Я в шоці! Ні.
Я до чого? Просто хочу перевірити ось такий чудернацький варіант і звичайний класичний ПК, де шина вже пі сі ай п'ять нуль і доступні всі вісім ліній. Наскільки все буде погано чи добре. А ще цікаво, що ж покаже цей міні-ПК за триста баксів і станція, котру я купував за вісімдесят п'ять. Зараз, на жаль, дорожче трохи бачу, але от чи вистачить цього для сучасної карти? сорок сімдесят Ti Super, до речі, він доволі непогано розкачував. А ще, друже, якщо ти не в курсі, то я розігрую цю відеокарту за донат для військових. Цю п'ятдесят шістдесят Ti можна виграти лише за двісті гривень. Розіграш вже третього серпня, ще часу трохи є, тож поспішай. двісті гривень – це один шанс, чотириста, само собою, два, ну і так далі. Закупимо антидронові рушниці підрозділу «Тайфун». Всі деталі в описі і в першому коментарі. Отже, проц цього малюка Ryzen вісімдесят вісім сорок п'ять ейч ес. Він для мобільного проца дурний, що капець.
Чуєш ти, блядь?
Був топом за свої кошти, та і зараз він на рівні. Та ще й графіка в нього Radeon сімсот вісімдесят ем, і я дійсно запускав на ньому важкі ігри і без відяхи, хоча, звісно, на мінімалках Full ейч ді. Ставив спочатку тридцять два гіга оперативи, але цього разу буде мінімальних шістнадцять на п'ять шістсот частотою. Щодо станцій, їх багато схожих насправді, ціни різні, не будемо на цьому зупинятись, скажу лише, що підключаємо через порт oculink. Він вдвічі швидший за Thunderbolt чотири або ю ес бі чотири, тому і продуктивність карт близька до максимуму. Принаймні так було з чотирьохтисячними картами Nvidia. Підключається дуже просто. Карту в слот, так само живлення від блоку, блок будь-який, що потягне карту. В мене великий був і менший, а цей просто тихіший. Я досі вважаю класним похідним варіантом окремо ось таку коробочку, котра може перетворитись на ігровий сетап, якщо просто приєднати таку станцію, котра буде завжди вдома. Жоден ноут не потягається з подібною картою в плані тиші, температур та продуктивності. Саме для того деякі міні-ПК й мають порт oculink, щоб перетворити його в великого брата, по суті. Словом, виходить от таке збочення красиве, і карта радує своїм виглядом прямо на столі. Біля монітору, до речі, все також доволі компактно і цікаво виглядає. ПК по ліву руку, відяха по праву. До ПК підключив через Thunderbolt швидкісну кишеню ес ес ді, і там всі ігри і софт. Зручно, а швидкість як в пі сі ай три нуль S S D диску. Дуже круте рішення. І погодьтесь, цікаво, дуже цікаво виглядає робоче місце з, по суті, однією відяхою під монітором, що весело крутить вентиляторами. При цьому сам П К навіть трохи гучніший, ніж карта, бо там турбіна. Також хочу підкреслити ще раз, що в нас шістнадцять гіг оперативи D D R п'ять, а не тридцять два. Це не йде на користь, звісно, адже самі ігри жруть іноді часто більше шістнадцяти гіг, але ж вже як є. Ну і само собою почнемо з Відьмачка. Зліва завжди наш міні-ПК, справа класичний П К, дивимось, з котрим ми і порівнюємо. Карта одна і та ж, а проц у великого брата Ryzen сім тисяч сімсот. Максимальні налаштування в Quad H D, D L S S на якість і генератор кадрів також є. І все тестуємо, звісно, в два ка, як я сказав. І знаєте, різницю бачу. Таки в класичному П К трохи кращий результат. Але є нюанс, котрий досить відчутно впливає на F P S в маленькому П К, і далі покажу. Але зараз середній кадр десь на п'ять більше в звичайного П К з цією ж картою. І нуль цілих один відсоток low теж краще виглядає в звичайного П К. А що буде, якщо вимкнути трасування зовсім, апскейлер і генератор кадрів? І тут різниці вже майже не бачу. Один кадр десь на користь звичайного П К. Ну і непогано, чи не так? Stalker два виставив епічні налаштування, D L S S на якість і генератор кадрів, тобто класика. І по моїм спостереженням десь на два-три кадри більше в великого П К, але погодьтеся, для шістнадцяти гіг оперативи проти тридцяти двох в великого П К і всього чотирма лініями P C I чотири нуль все дуже навіть непогано. Так, трохи більше статерів, але знову ж таки є просте пояснення чому. Я покажу. Трохи кринжова причина, але насправді можна збільшити і F P S, і плавність в іграх. В R D R два спочатку все було доволі подібно, знову великий П К краще десь на чотири кадри по ходу тесту, але ось тут почало відбуватися щось дивне. Здоровенні піки на графіку часу кадру, і це вже справжні фризи в самій грі і доволі помітні. Тому я вирішив пройти тест іще раз, але вже без запису екрану. Тобто відяха не писала відео, а я просто знімав на камеру. І от на те, що я і думав, справдилось. Причина в записі екрану. Якщо для гри вистачає шини з'єднання і малої кількості оперативи, то із записом екрану вже все. В таких важких іграх це і викликає фризи. На жаль, я запізно помітив цей момент, бо воно ще й F P S нормально так підсаджує. Хоча і в звичайному П К запис також два-три F P S з'їдає, але тут більше, тому треба робити поправку. І бачимо, що без запису екрану під час тесту результат схожий, плюс-мінус вісімдесят кадрів, але мінімальний F P S все одно у великого брата кращий. Dead Space Remake. Фризи є, якщо писати екран, знову ж таки, але без D L S S. І тут видно, що на максималках без D L S S картина дуже схожа, і малий П К не поступається нічим. Кіберпанка Немо. І видно, яка ось тут зараз дичина відбувається з frame time, і ось дивись, бачиш, все добре. Коротше, знав би, то знімав би всі ігри на камеру, але тут вирішив зняти результат в кінці на міні-ПК. А у великого я ж повністю знімав відео, тому F P S трішки нижче, і в мініка сто один кадр, Великого брату трошки менше за сто. Нагадаю, зйомка екрану трішки F P S з'їдає, не критично, але зовсім трохи є. Але я давно помітив, що Ryzen сім тисяч сімсот в десктопа і вісімдесят вісім сорок п'ять H S в цього міні-ПК дуже прямо подібні, що в іграх, що в робочих завданнях. Гру Аватар я пробував також ще однією з перших, тому запис екрану тут в нас, часом статери проскакують, але навіть так грати можна. Знову ж таки, дійсно подібна картина до великого брата, але все ж тридцять два гіга оперативи в ідеалі, це одна з причин. І шина, звісно, в ідеалі була б краще P C I п'ять нуль. Але і сказати, що не варто купувати карту в старший ПК з чотири нуль шиною або до таких міні-ПК не можна. Все доволі непогано навіть з чотирма лініями, якщо буде вісім, то взагалі ідеал. Тобто і до трохи старших ПК і ось таких міні-ПК можна брати карти п'ятитисячної серії, якщо порт oculink, або вже станції Thunderbolt п'ять, їх починають якраз продавати, по швидкості буде плюс-мінус те ж саме, що цей oculink, тобто ноути із Thunderbolt п'ять можна буде прокачати віддяжкою з док-станцією. А що, виглядає прикольно, а от чи треба воно ноуту, це вже питання зовсім інше. Для подібних же міні-ПК так, виправдано, як на мене. Хочеш практично стаціонарний ПК? Є, якщо з віддяжкою. Хочеш понести з собою кудись? Easy. Від'єднав і вперед. Можна, звісно, той же ноут взяти, але ж нормальний ноут відчутно дорожче, важче і займає більше місця, як не крути. Якщо умовно тобі треба на роботу, де є великий монітор, клавіатура, миша, то міні-ПК це варіант. Словом, кожному своє, але мені подобається. Нестандартно виглядає і місцями не гірше, ніж великий брат. Що ж, друзі, давайте тоді вже зустрінемось на розіграші п'ятдесят шістдесят Ti. Хто хоче, той ще встигне прийняти участь. А далі на вас чекають кльові збірки і також перетворення ноута на ПК. Тож підписка і до зустрічі!